Дівчата, я вважаю, що нема проблеми і не стидно прибирати за кордоном. Я собі завжди кажу, це тимчасово, це временно. Понимаєте? Я завжди це кажу. Мало того, я ще перетворила це прибирання на бізнес. Понимаєте? Я перетворила це на екобізнес. Як я це перетворила, кому цікаво, пишіть мені в особисті. Але я точно знаю, що коли скінчиться зима, бачите, коли скінчиться війна, в мене буде великий бізнес екологічний, який я почала під час війни. Може б я б його і не почала, якщо б не були такі страшні часи. Понімаєте? А так пенділя нам усім дало, показало нам, в якої ми всі жопи, хоча ми всі знали це в сраці, в якій ми. І я розпочала власну справу в партнерстві з компанією Amway. Відкрила під час війни ФОП. Розумієте? Під час війни ФОП. І я вам кажу, нічого не бійтесь, нічого не бійтесь. Відкривайте, тому що вложень ноль, ви свої розходи перетворюєте в доходи. Класна справа, в якій ви нічого не втрачаєте. Ну це ж класно, класно. Ось, о, пожалуйста, в мене є клієнти. Всі мої клієнти користуються товарами для краси, для здоров'я і для дому від компанії Amway. Є в мене тепер клієнти в Польщі, є в мене тепер партнери в Польщі. І я поїду додому в Україну, а в мене буде в Польщі бізнес, який буде приносити мені пасивний доход. А я просто прибираю. Дома в мене є бізнес в Україні, а тут я прибираю. Понімаєте? І нічого страшного. Зато я і тут перетворила це на бізнес. Понімаєте? Я своїм клієнтам пропоную засоби для прибирання екологічні, засоби для краси екологічні, засоби для здоров'я, вітаміни і фітонутрієнти екологічні, посуда екологічна. Що ще треба? Просто нарабатуємо собі клієнтів, і коли закінчиться війна, ми, красотки, будемо з бізнесом в тій країні, в якій ви зараз знаходитесь. Тому кому треба, хто не, так сказати, не наваляв у памперси, бистренько, дівчатки, написали мені, я вам все розкажу, і ще й будете бізнес мати. А що ви думали? Прибиральниці ми такі. Угу. Ми нічого не боїмося. Нічого. Так що в будь-якій країні, в якій ви зараз сидите, працюєте, написали, я вам все розкажу, офіціальне посилання дам на виробника і розкажу, як почати. Поняли, мої дорогенькі? Цьому я вас обнімаю, україночки. Не ссить, прорвемося.